Рівнянка Ангеліна обмінює посвідчення водія. Аби отримати новий документ, жінка прийшла у віддалене робоче місце ЦНАПу в житловому масиві «Південний». У тутешньому ТРЦ сьогодні запрацював відділ сервісних послуг МВС. Про відкриття цієї точки Ангеліна дізналася із соцмереж. Принесла із собою необхідні для заміни документи, оплатила адміністративний збір, сфотографувалася і невдовзі отримає нове водійське посвідчення.
Я прийшла, щоб обміняти своє посвідчення водія у зв'язку з тим, що я змінила прізвище з одруженням, тому потрібно нове посвідчення з новим прізвищем моїм. Досить зручно, тим більше, коли ти отримуєш, ну, просто гуляєш чи здійснюєш покупки, можна зайти проконсультуватися навіть. Це зручно, не треба їхати нікуди.
За словами заступника начальника регіонального сервісного центру МВС у Рівненській області Віктора Залюбовського, новий відділ створений для зручностей мешканців мікрорайону «Південний», щоб громадяни могли швидко виконати всі реєстраційні дії, які не потребують експертної оцінки.
Ще одна локація, де можна отримати майже всі послуги, які надає сервісні центри в Рівненській області, взагалі сервісні центри в Україні. Це всі, крім складання іспитів, тому що для цього необхідно певні класи і певні автомобілі. А так, такі послуги, як обмін посвідчення водія, відновлення посвідчення водія, реєстрація транспортних засобів, тільки не тих, що вперше в Україні.
У травні цього року відділ сервісних послуг відкрили у головному рівненському ЦНАПі на Майдані Просвіти. Зі слів керівниці центру Євгенії Курсик, містяни активно користуються наявними там послугами, а відкриття нових відділів дозволить розвантажити територіальні сервісні центри МВС.
Технічні умови дозволили нам відкрити це віддалене робоче місце, і ми розвиваємо наші віддалені робочі місця, запроваджуючи тут нові послуги. Маючи таку можливість, ми не могли нею не скористатися, і від сьогодні рівняни та гості міста можуть скористатися послугами відділу сервісного центру МВС у Хеппі Молі.
У Рівненській тергромаді наразі створено 4 віддалені робочі точки ЦНАПу. Окрім «Хеппі Молу», вони функціонують у ТРЦ «Злата Плаза», міському пологовому будинку, а також у селищі Квасилів. У майбутньому цю мережу планують розширювати. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.